Кворум є? Починаємо засідання. З порядком денним всі ознайомлені. Потрібно зачитувати.
Ні.
Голосуємо за основу. Чи будуть доповнення, чи поправки?
Так, на підставі доручення Кілійського міського голови просимо включити до порядку денного наступні питання. Про розгляд клопотання Мітрофанова Олександра Васильовича. Про розгляд клопотання Овчиннікова, Овчиннікова Миколи Миколайовича. Наступне питання. Про розгляд клопотання Медяєвої Катерини Володимирівни. Наступне питання. Про розгляд клопотання Сайфуліної Наталії Яківни. Наступне питання. Про розгляд клопотання Гажа Валентини Іллівни. Наступне питання про розгляд клопотання Швайки Тимофія Миколайовича. І останнє питання про розгляд клопотання Лишан Оксани Миколаївни.
Голосуємо за поправки. Голосуємо в цілому і починаємо розгляд. Перше питання про визнання орієнтовних строків проведення звітів депутатів Кілійської міської ради восьмого скликання перед виборцями за двадцять четвертий рік.
Е, Відповідно до закону України про місцеве самоврядування в Україні, про е, статус депутатів місцевих рад, депутати щорічно звітують про свою діяльність у Раді. Е, Значить, даним проектом рішення визначаються терміни звітування. Вам дається термін до шостого грудня підготувати звіти і надати до міської ради. Е, Надалі ці звіти е, комісія з питань регламенту та бюджету буде е, узагальнювати, і на, якщо всі своєчасно нададуть звіти, то на чергову м, грудневу е, сесію буде винесено питання про звітування депутатів. Е, Звітування депутатів відбувається за формою, форма додається, форма з- по- по- порівняно з минулим роком не змінилася, нічого нового не, не додано. Я прошу погодити даний проект рішення, винести на пленарне засідання.
Голосуємо за основу. Чи є поправки в цілому? Друге питання про затвердження звіту про, про повторне відстеження результативності регуляторного акта рішення Кілійської міської ради від двадцять шостого червня двадцять третього року під номером е, вісімнадцять шістдесят п'ять вісім римська вісім тридцять два про встановлення ставок на пільги із сплати земельного податку на території Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області.
Даним проектом рішення пропонується затвердити звіт про повторне відстеження результативності дії регуляторного акту рішення Кілійської міської ради від двадцять шостого травня двадцять третього року номер вісімнадцять шістдесят п'ять вісім тридцять два Про встановлення ставок та кількість сплати земельного податку на території Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області згідно з додатком. Хочу зазначити, що е, вищезазначений регуляторний акт прийнято відповідно до вимог Податкового кодексу України, що забезпечує нормативно-правове регулювання відносин між платниками земельного податку, контролюючими органами та органами місцевого самоврядування. Також з першого нуль першого двадцять п'ятого року зазначений регуляторний акт втрачає чинність. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки? В цілому. Третє питання про затвердження звіту про повторне відстеження результативності регуляторного акта рішення Кілійської міської ради від двадцять третього грудня дві тисячі двадцять другого року шістнадцять сорок три римський вісім двадцять вісім про встановлення ставок орендної плати на користування земельними ділянками, які розташовані на території Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області.
Даним проектом рішення підготовлено, е, пропонується затвердити звіт про повторне відстеження результативності дії регуляторного акту рішення Кілійської міської ради від двадцять третього грудня двадцять другого року номер шістнадцять сорок три вісім двадцять вісім про встановлення ставок орендної плати за користування земельними ділянками, які розташовані на території Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області згідно з додатком. Хочу зазначити, що даний регуляторний акт відповідає принципам доцільності, адекватності, ефективності, збалансованості та передбачуваності. Прийняття цього регуляторного акту має високий ступінь досягнення визначених цілей, результати реалізації його положень мають позитивну динаміку. Тут є в додатку, що, е, у нас збільшилась, е, сплата орендної плати. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки? В цілому. Про четверте питання. Про внесення змін та доповнень до рішення Кілійської міської ради від тридцятого червня дві тисячі двадцять третього року е, під номером дев'ятнадцять двадцять сім римським вісім тридцять три про затвердження переліку земельних ділянок комунальної власності Кілійської міської ради, які Кілійської міської ради, які або права на які можуть встановитись для продажу на земельних торгах у двадцять третьому — двадцять четвертому роках.
Е, Шановні, е, ч- постійна комісія, в даний проект рішення пропонується правку е, зробити на підставі доручення Кілійського міського голови за пропозицією Трудівського старости Трудівського е, округу, старостинського округу, а саме зняти е, м, одну, одну земельну ділянку з переліку земельних ділянок комунальної власності Кілійської міської ради і або- або права на які можуть виставлятися для продажу на земельних торгах у двадцять третьому — двадцять четвертому роках зі змінами, а саме кадастровий номер п'ятдесят один двісті двадцять три вісімсот сорок шість два нуль нуль один нуль нуль два нуль чотириста п'ятдесят, площадь вісімнадцять запятая двадцять вісім один. Е, Староста пропонує цю земельну ділянку, тут є графічний матеріал, я тут за, за, вот, Е, Саме, саме, саме верхня земельна ділянка, щоб е, залишити під пасовище, щоб там випасались корови, кози. І, да, прошу вас е, підтримати даний проект рішення з правкою.
Вівці.
Голосуємо за основу.
Голосуйте за, за основу, за основу.
Да. Чи є поправки?
Вот поправка.
Да, була, ну все да, да.
Да.
Голосуйте за поправку.
Голосуємо за поправки. П'яте питання про проведення земельних торгів з продажу права оренди земельних ділянок у формі електронного аукціону.
Даним проектом рішення пропонується провести земельні торги з продажу права оренди земельних ділянок на земельних торгах у формі електро- електронного аукціону згідно з додатком номер один. Також е, в зв'язку з тим, що у нас правка була в перелік земельних ділянок, які підлягають продажу на земельних торгах, то тут е, нам теж е, потрібно правку зробити в даний проект рішення, а саме лот номер сім е, з кадастровим номер п'ятдесят один двісті двадцять три вісімсот сорок шість нуль один нуль нуль два нуль чотириста п'ятдесят. Ми його е, значить, виключаємо з переліку і не виставляємо на земельні торги.
Виключаємо.
Прошу вас підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Поправка оця.
А, поправка, да, все, в цілому.
Правка.
Голосуйте за поправку.
Голос... Голосуємо за поправку.
І в цілому.
В цілому.
Наступне.
Про, про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо встановлення меж тери- території Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області.
Е, Даним проектом рішення пропонується надати виконавчому комітету Кілійської міської ради Ізмаїльського району Одеської області дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо встановлення меж території Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області. Прошу вас підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Поправ... Чи є поправки? Немає. В цілому. За, про затвердження технічної документації з- землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок сільськогосподарського призначення для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Одеської області, Ізмаїльського району, села Дмитрівка за межами населеного пункту.
Даним проектом рішення пропонується затвердити технічну документацію землеустрою щодо інвентаризації земель сільськогосподарського призначення площею сорок два кома дев'яносто п'ять шістдесят га, кадастровий номер п'ятдесят один двісті двадцять три вісімсот дванадцять нуль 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 один нуль нуль два нуль двісті сімнадцять та друга земельна ділянка площею тридцять два кома сорок п'ять вісімдесят п'ять га з кадастровим номером п'ятдесят один двісті двадцять три вісімсот дванадцять нуль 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 один нуль нуль два нуль двісті шістнадцять для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Одеської області, Ізмаїльського району, села Дмитрівка за межами населеного пункту. Прошу вас підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки в цілому?
Так, е, восьме питання про розгляд клопотання. Це ж можна тут всі зачитати, да, їх?
Ні, вашу кожного, да, да.
Ні? По кожному отдельно. Попової Лариси Миколаївни.
Е, Даним проектом рішення пропонується надати Попові Ларисі Миколаївні дозвіл на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва розміром три кома шістдесят два в умовних кадастрових гектарів із земель ко- колективної власності сільськогосподарського підприємства «Агрофірми «Колос» на території Одеської області, Ізмаїльського району, село Фурманівка, за межами населеного пункту. Е, Вона нам надала копію рішення Кілійського районного суду Одеської області від тридцятого квітня двадцять четвертого року, що вона є спадкоємцем е, земельної частки паю. Прошу вас підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки? В цілому. Дев'яте питання про розгляд клопотання Падури та Тамари Петрівни.
Даним проектом рішення пропонується передати Падурі Тамарі Петрівні у власність земельну ділянку площі нуль кома нуль шість дванадцять га з кадастровим номером п'ятдесят один двісті двадцять три сто один нуль два нуль тринадцять нуль нуль тридцять п'ять для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка без зміни її меж та цільового призначення за адресою: Одеської області, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Ізмаїльська, шістдесят один. Прошу вас підтримати даний проект рішення. Вона є власником цього житлового будинку, який розміщений на земельній ділянці.
Голосуємо за основу. Чи є поправки? В цілому. Про розгляд клопотання Чумак Світлани Павлівни.
Е, Даним проектом рішення пропонується затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площі нуль кома двадцять п'ять га з кадастровим номером п'ятдесят один двісті двадцять три вісімсот сорок шість нуль два нуль нуль один нуль сто шістдесят один для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеської області, Ізмаїльський район, село Трудове, вулиця Нова, десять, та передати Чумак Світлані Павлівні у власність земельну ділянку. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки? В цілому.
Нема.
Про розгляд клопотання Ногай Віктора Георгійовича.
Е, Даним проектом рішення пропонується затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площі нуль кома нуль дев'ять сімдесят дев'ять га з кадастровим номером п'ятдесят один двісті двадцять три сто один нуль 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 два нуль нуль три нуль нуль сімдесят чотири для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Незалежності, п'ятдесят шість, та передати Нагай, Нагай Віктору Георгійовичу у власність земельну ділянку. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки? В цілому.
Немає.
Про розгляд клопотання Корнієва Миколи Віталійовича.
Даним проектом рішення пропонується затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площі нуль кома десять тисяч га де- з кадастровим номером п'ятдесят один двісті двадцять три сто один нуль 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 два нуль п'ятнадцять нуль сто чотирнадцять для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка за адресою Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Храмова, двадцять три, та передати Корнієву Миколі Віталійовичу у власність земельну ділянку.
Голосуємо за основу. Чи є поправки? В цілому.
Немає.
Про розгляд клопотання Пашковського Сергія Івановича.
Даним проектом рішення пропонується затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею нуль кома двадцять три нуль вісім га з кадастровим номером п'ятдесят один двадцять три вісімсот п'ятдесят дев'ять нуль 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 два нуль нуль два нуль триста тридцять сім для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка за адресою Одеська область, Ізмаїльський район, село Шевченково, вулиця Одеська, вісімнадцять, та передати Пашковському Сергію Івановичу у власність земельну ділянку. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки? В цілому.
Немає.
Про розгляд клопотання Дениса, Денисова Петра Володимировича.
Даним проект рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площі нуль кома тисячу га з кадастровим номером п'ятдесят один двісті двадцять три сто один нуль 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 два нуль дванадцять нуль сто вісімдесят для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка за адресою Одеської області, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Миру, сто сімдесят дев'ять та передати Денисову Петру Володимировичу у власність земельну ділянку. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки? В цілому.
Немає.
Про розгляд клопотання Златіної Олени Антонівни.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею два кома п'ятдесят шість нуль дев'ять га з кадастровим номером п'ятдесят один двісті двадцять три вісімсот дванадцять нуль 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 один нуль нуль три нуль нуль двадцять один для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Одеської області, Ізмаїльського району, село Дмитрівка за межами населеного пункту. Прошу вас та ви-, та виділити Златіної Олені Антонівні земельну ділянку. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Немає.
В цілому. Про розгляд клопотання договору Світлани Тимофіївни та Максименко Галини Тимофіївни.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею нуль кома сімдесят вісім вісімдесят га з кадастровим номером п'ятдесят один двісті двадцять три сто один нуль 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 один нуль дванадцять нуль сто сто сімдесят для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Одеської області, Ізмаїльського району, місто Кілія за межами населеного пункту та ві- виділити Догару Світлані Тимофіївні та Максименко Галині Тимофіївні земельну ділянку в натурі на місцевості. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки? В цілому. сімнадцяте питання про розгляд клопотання Корнієнка В'ячеслава Борисовича щодо виділення земельної ділянки в натурі з кадастровим номером нуль шість дев'яносто дев'ять для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Одеської області Кілійської міської ради за межами населеного пункту.
Даним проектом рішення запропоновано виділити Корнієнку В'ячеславу Борисовичу земельну ділянку в натурі на місцевості площі два кома шістдесят чотири нуль сім з кадастровим номером п'ятдесят один двісті двадцять три сто один нуль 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 один нуль нуль три нуль шістсот дев'яносто дев'ять для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Одеської області, Ізмаїльського району, Кілійської міської ради за межами населеного пункту. Він є спадкоємцем земельної частки паю на підставі рішення Кілійського районного суду Одеської області. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки? В цілому. вісімнадцяте питання про розгляд клопотання Корнієнка В'ячеслава Борисовича щодо виділення земельної ділянки в натурі з кадастровим номером останні цифри нуль сім два нуль для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Одеської області Кілійської міської ради за межами населеного пункту.
Даним проектом рішення запропоновано виділити Корнієнку В'ячеславу Борисовичу земельну ділянку в натурі на місцевості площею два кома тридцять три сімдесят вісім га з кадастровим номером п'ятдесят один двісті двадцять три сто один нуль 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 один нуль нуль три нуль сімсот для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Одеської області, Ізмаїльського району, Кілійської міської ради за межами населеного пункту. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки? В цілому. Про розгляд клопотання товариства з обмеженою відповідальністю Рис Бессарабії щодо надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за адресою Одеської області, Ізмаїльський район, село Ліски, провулок
Портовий двадцять.
Портовий, да,
Даним проектом рішення запропоновано надати товариству з обмеженою відповідальністю Рис Бессарабії дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею тридцять га для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за адресою Одеська область, Ізмаїльський район, село Ліски, провулок Портовий, двадцять. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки? В цілому.
Про розгляд клопотання Ілуци Геннадія Артемовича щодо надання згоди на передачу в суборенду земельної ділянки площею двадцять дев'ять шістдесят три двадцять га з кадастровим номером нуль один шістдесят сім для ведення фермерського господарства, розташоване на території Одеської області, село Дмитрів, Дмитрівка.
Даним проектом рішенням запропоновано надати згоду Ілуці Геннадію Артемовичу на передачу у суборенду товариству «Камаліна Холдинг» земельної ділянки площею двадцять дев'ять кома шістдесят три двадцять га з кадастровим номером п'ятдесят один двісті двадцять три вісімсот дванадцять нуль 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 один нуль нуль чотири нуль сто шістдесят вісім для ведення фермерського господарства, розташованого на території Одеської області, Ізмаїльського району, Дмитрівської сільської ради на строк, що не може перевищувати строку, визначеного договором оренди землі від нуль другого червня двадцять третього року, без зміни цільового призначення. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки? В цілому.
Немає.
Про розгляд клопотання Ілуци Геннадія Артемовича щодо надання згоди на передачу в суборенду земельної ділянки площею п'ятнадцять триста шістдесят вісім га за кадастровим номером нуль один шістдесят шість для ведення фермерського господарства, розташованої на території Одеської області, Ізмаїльського району, Дмитрівської сільської ради.
Даним проектом рішення запропоновано надати згоду Ілуці Геннадію Артемовичу на передачу в суборенду товариству «Камаліна Холдинг» земельної ділянки площею п'ятнадцять кома тридцять шість вісімдесят га з кадастровим номером п'ятдесят один двісті двадцять три вісімсот дванадцять нуль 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 один нуль нуль чотири нуль сто шістдесят шість для ведення фермерського господарства, розташованого на території Одеської області, Ізмаїльського району, Дмитрівської сільської ради на строк, що не може перевищувати строку, визначеного договором оренди землі від нуль другого червня.